Музичні історії з України на радіо Ми з України.
Привіт! На радіо «Ми з України» музичні історії з України, а з ними Андрій Куликов. Сьогодні про наш державний гімн. Я не дарма обрав для вас виконання його Закарпатським народним хором. Саме на Закарпатті урочиста пісня Павла Вербицького на вірш Михайла Чубинського «Ще не вмерла України» уперше пролунала як гімн незалежної української держави. 16 березня 1939 року Сойм Карпатської України проголосив повну державну незалежність. Державним прапором було визнано синьо-жовтий стяг, а державним гімном – український національний гімн «Ще не вмерла України». Президентом обрали Августина Волошина. Проте на Закарпаття вдерлись угорські війська, маючи величезну перевагу в чисельності та озброєнні, і під кінець травня 1939 року український збройний опір було на час придушено. Після Другої світової війни Закарпаття опинилось в складі України, яка тоді була колонією Російсько-Радянської імперії. Попри цілеспрямовану русифікацію і спотворення історії, на Закарпатті ніколи не забували про спалах визвольної боротьби наприкінці 1930-х. Пам'ятали і гімн, розповідає професор Закарпатського національного університету Юрій Бідзіля.
Я дізнався в часи перебудови. Тобто тоді, коли можна було починати говорити що-небудь, ну то моя мама мені, я кажу, мам, а ви знаєте, кажу, що ми, мабуть, будемо мати новий гімн? Ну я їй кажу, ви знаєте? Що це, я каже, не знаю. Звичайно, що знаю. Каже, це був гімн за батька Августина. Ну так це всі пам'ятають. Це, ну, ті, хто притомні люди, то всі пам'ятають. Звичайно, що пам'ятають. Ну, про Карпатську Україну, звичайно, пам'ятають і Августина Волошина шанують. Тобто це така культова особа на Закарпатті. Я був здивований, коли моя мама, тобто вона його почала співати абсолютно. Тобто це те, що абсолютно тут було.
Люди пам'ятали, а російсько-радянська влада тримала український національний гімн під суворою забороною. І на території радянської України перше трансльоване публічне виконання відбулось 1989 року на фестивалі «Червона рута» в Чернівцях, коли кобзар Василь Жданкін відважно заспівав «Ще не вмерла України» на стадіоні, а вже за кілька секунд до нього приєднались Віктор Морозов і Едуард Драч.
Я вибачаю, що я зараз не зможу заграти на кобзі, тому що струна трісла. Але ми можемо заспівати і так.
Ще й не вмерла Україна, і слава, і воля, ще й нам, браття українці, усміхнеться доля, ще й нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Класичний скрипаль і один з зачинателів української рок-музики Кирило Стеценко, який, до речі, був причетний до організації фестивалів «Червона рута», каже, що завжди вважав мелодію «Ще не вмерла України» вартою виконання і на 30-річчя відновлення нашої незалежності створив соло-скрипкову версію гімну.
Ідея виникла ще, коли я вчився в консерваторії в 70-х роках. Ну, ясно, що тоді втілювати це було небезпечно для життя, фактично. Але я думав, що колись мені це вдасться зробити. І так я взагалі, слухай, я розкажу ще більше, я дуже багато в моїй історії таких речей, коли думаєш, що ти будеш вічно жити.
Слухай, ну ти чекав. Терпляче.
Це тільки коли вже навколо мене я бачу той чи інший із моїх знайомих, добрих чи старших, чи молодших людей помирає, то розумієш, що ти теж не вічний, і доводиться все реалізовувати. Бо деякі проекти, ну от добре, от приклад, цей гімн. Ну, тоді були об'єктивні політичні обставини, коли це не можна було. Але я читав біографію Ніколо Паганіні, і знаю, коли він був юнаком, він написав варіації на тему гімну, як же вони називаються, карбоньєри, так?
Карбонарії.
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 Їх іноді сплутають з карабінером, але це різні люди.
Так. І це Гарібальді. Це Гарібальді, солдати, які боролися, тобто повстанці, які боролися проти поневолювачів французьких і австрійських, наскільки я так можу зрозуміти. І він написав на цю тему варіації, які надихали італійців. І я подумав, боже, ми маємо теж таку історію, ми колись будемо вільними. Я напишу на тему українського гімну, а тоді не всі знали навіть його. Я як музикант цікавився. Я знав і знав, що він дуже-дуже гарний. Я дуже його любив.
Ми будемо незалежні, думав Кирило Стеценко, коли у часи Російсько-Радянської імперії починав роботу над скрипковою версією нашого гімну. А ми зараз знаємо, що ми не тільки будемо, ми є незалежні. Музичну історію про гімн України на радіо «Ми з України» розповів вам Андрій Куликов.
Музичні історії з України на радіо Ми з України. Цей матеріал підготовлений за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Радіо Ми з України і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.